Доброго ранку, ну що, понеділок, і сьогодні дуже тяжкий день для нас, для чужих людей. А я розумію, як для тата, для мами, для жінки, для дочки. Сьогодні прощання із нашим героєм Володимировичем Борщем. Це дійсно герой, така дитина, що життя своє мог жити, ні про що не думаючи, але своє життя поклав заради нас. Підвезе. Тому зараз виїхали, чула, що машина вже забрала, батьків вже забрали, вони раніше поїхали. Зараз ми заїдемо на базар, чи на базар в магазин, купимо квіти і поїдемо туди. Фух, неприємно, зовсім неприємно. Санька сьогодні на роботу навіть не пішов, тому що все-таки ми знали цю дитину, це сусіди. Раніше треба жити так, як ми раніше жили, що горе сусідів – це горе твоє. Вирішила взяти, як кажуть, в нашому прапорі державному, і не захотіла чорну стрічку, нехай буде це такий прапор, тому що він молодий, він дійсно герой. Тому як та клята війна у нас раніше, це був центральний наш міський будинок культури, як сюди люди приходили радіти, а зараз, зараз приходимо тільки сюди на горе. Мабуть, уже його привезли, тому що, ви бачите, стільки машин. Ой, Боже, Боже, він теж на такій машині їздив. І от люди, дивіться, скільки сьогодні людочок тут буде, Боже, Боже. Молодий, тільки жити і жити, але скільки людей забрала ця війна клята. Ви думаєте, що це люди сюди йдуть, хтось заставляє їх? Ні. Люди самі йдуть. Стільки людей, що, що не можуть приїхати, просто не, ну, не виходить. Ой, ого. Дуже багато побратимів тут, я бачу, ось в військовій формі. Ах.
Ой, Господи, боже мой. Ой, Вова, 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 Вова. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Закритий Вовочка наш. Господи, Господи, Господи. Ай. Вовуська, Вовуська, Господи, Вовуська. Ой. Боже, Вова, як плаче. Це не чути, мій ти зайчик. Ой, спасибо. Ну що, ця година пролетіла дуже, дуже швидко. Стільки знайомих, тільки вже просто в лице не дуже взнаєш. Я хочу тут з краєчку. Фух, це не можна пережити. Наташа бідна там, я не знаю. Ой, боже мой, скоро. Вона там, як ото, знаєте, як лебедиха. Там така тишина. Бачите, вже воно об'являють, що в середу поховання знову. А сьогодні в нас що понеділ... понеділок, в середу поховання знову героя. Фу.
Ой, як це важко, як це важко. Я зараз згадала Сережу, як виносили відціля. Все. Останні години тут, на цьому світі, в місті рідному. Опа, ні, я так опущусь. А. А. Ай-яй-яй. А де врач? Де врач, господи? Позовите врача, врача позовите, врача позовите, Наташа. Господи. Ой, вибачте, сидять. Ой, господи. Да, і Вові плохо. Сережа, дай мені, пожалуйста, руку. Я... О, спасибо. Поїхав Вовулька. Ще в церкву. Щас і ми поїдемо, а потім все. Трошки покатають його по городу, як кажуть, в останній раз. Ні. Вже всі зайшли. Ось наш Вовочка. Дивіться, який гарний. А я забула, Санька, просто давай. Хорошо. Я вимкнусь поки що. Не буду там знімати, тому що тут самі близькі стоять друзі його. Тут перед Богом він відповідь несе.
Господи, прийми цю душу святої дитини. Ну що, ми їдемо з вами на кладбище. Хочемо ще до Сережки зайти, а потім його Вову привезуть. Зараз ми до друга до свого. Пішли, Санька, покуриш з Серегою. Бачите, заливають тут ці. Це машини роблять пам'ятники тут. Так, підождіть, зараз оце тут. Тут Сережа должен бути, хвилиночку. Бо тут уже все так помінялося, тут роблять ці пам'ятники. Так. Ага, оце, наверное, Кагал, підожди, зараз. Да, отут десь Сережа, підожди. Наверно, Сережі роблять па... Я не зрозумію, підожди. Важко дуже знайти. А ну дивися. Це Дзюба. Так, оце отут десь Серега должен бути. Наверно, пам'ятник йому роблять. А ви не скажете, як прізвище, що ви це робите?
Максим.
Ні, це Ковальчук. Боже, Ковальчук Дмитро.
Спиридонов. Спиридон.
Спиридонов, ні. А що ж ми з Сереги не знайдемо Бутяга? Де ж Сережка наш, господі? Можливо, оце.
А как зовут фамилия?
Бутяга Серега. Оце ж я так, я так розумію, що оце Кагала, да, могила? Оце ж, да, да, оце десь він отут повинен бути.
Да, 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 да.
А чого ж ми не знайдемо?
А вот.
Ой, Боже, дякую, Господі, Сережка. Ось о, Саш. Ось о він, Боже, Сережка, ми тебе прямо не побачили. <laughs> Моя ти заєчка. Боже, тепер буду знати, що ти возле Резвана. Привіт, мій гарний. Привіт, Сережка. А я туди думала, я думала, щось отак зрительно, що це у тут. Ой, Серега, Серега. Положи йому сигаретку, Санька, закури з ним, покури. Не узнать, да, Саня, як ти останній раз тут був? Не узнать, не узнать, нічого не узнать. Бачите, прийшли, не можемо знайти.
Я, я думаю, куда ты
Сережка, Сережка, привезу сьогодні ще тут до тебе сусіда нашого Вовку. Там, на той стороні, через дорогу. А, ти йому положив уже цигареточку. Покури з Саньком, ти часто приходив курити до нас. Ай, як важко, Сережа, дуже важко. Дуже багато помирає.
Ай, вже вигорів, ти вже так не видно, то не треба. Фух, господи, боже мой. Прийшли ми до... Я кажу, хлопці тут молоді, кажу, оце, оце, оце машини, оце будинки, оце канари, оце гроші, оце все. Оце все. Отака діляночка, отака. Отака діляночка. І така земля важка тут, така важка. Господи, доля в них важка. І земля дуже важка. Ай, найкращому і найгарнішому другові від друзів і не Ігоря. Господи, Господи, зроби щось. Ай. Ну, з ним Бог, ви подивіться, ми так переживали, таке жарище зранку було, думаємо, Боже, як це все. А Бог послав такі хмаринки, щоб не було жарко. Від першого саду, я не знаю, що це, дром побратиму, LOKI, у нього клічка була LOKI. Це від військових, від його побратимів. Якби він став та подивився, скільки квітів йому принесли. Я зараз ззаді обійду, щоб не переходити дорогу покійнику. Від чистого серця, дивіться, просто, просто в трояндах потопає. Синочку, він сумують батьків. Ай, я думаю, це ось від Наташі і від Вови. Коханому синочку. Все. Привезли Вову в останню, в останній раз на, як кажуть, на віки вічні, на домовину. На віки. А ось Володічка молодий теж, мамо, мабуть, мама насадила скільки квітів. І чорнобривці ось насіяла мати. О, Боже.
Ой, Боже, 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 Боже. Ай-яй-яй. Ой. І повітряна тривога. Сейчас залп буде.